Сьогодні четвертий день після ракетно-дронової атаки в місті Сміла. Продовжуються відновлювальні роботи. Сьогодні ми знаходимося в районі коледжу харчових технологій. Болісно дивитися, звісно, на цю будівлю, яка знаходиться позаду мене. Це мій альма-матер, який я закінчував свого часу. У 2004 році я був випускником цього коледжу. Прекрасні студентські роки. І сьогодні так рашисти поступили з цим навчальним закладом і з цим мікрорайоном, який поруч. Відбуваються відновлювальні роботи в колишньому гуртожитку, скажімо так, багатоповерховому житловому будинку, де повністю підлягає заміні 100% дах. Крім того, постраждало багато будинковолодінь приватних, які також в цьому мікрорайоні. 136 пошкоджених приватних будинків, не враховуючи квартири. Вже більше 400 заяв нашим штабом прийнято від населення нашого міста. Люди звертаються для того, щоб ми внесли в реєстр, для того, щоб зафіксували пошкодження. Тому оперативно штаб опрацьовує ці заяви. На завтра ми очікуємо представників фонду «Джем», які нам традиційно допомагають у відновленні віконних блоків, віконних рам. Завтра будемо спілкуватися, чи вони повністю покриють об'єм, чи, можливо, частково покриють. Завтра прийдуть представників разом з обласною військовою адміністрацією і районною будемо спілкуватися, домовлятися про 100% покриття, тому що більше 2000 вікон – це, звісно, великий об'єм. Дякувати Богу, що літо, що немає поки дощу, що ми можемо приступити до робіт. У нас на сьогоднішній день працює близько 10 бригад з Черкаського району. Я дякую головам громад і активним громадянам, які долучаються. Всі на волонтерських засадах, на волонтерських потребах, скажімо так, закривають потреби наших містян. Тому прошу всіх містян ставитися з розумінням, з терпінням. Дуже багато роботи, дуже великий фронт. І говорити про те, що мені сьогодні більш потрібно, ніж комусь, ми приступаємо до найтяжчих об'єктів, перш за все, потім верстви незахищені населення, це пенсіонери. Хто може сам покрити свої доходи, незначні пошкодження, будь ласка, звертайтеся за номерами телефонів. Матеріали в нас є всі в наявності, можна самим відремонтувати, і це стане легше і нам, і легше ремонтним бригадам. Крім того, сьогодні біля багатоповерхових будинків ми прибирали сміття, скажімо так, після прильоту, будівельне сміття та інше сміття, яке люди виносили з квартир, балконні рами, балконні двері. Я дякую працівникам СКП «Комунальник», які сьогодні долучилися до прибирання. Це 28 двірників, 3 одиниці техніки. Ми вивезли дуже багато сміття, дуже багато скла. Якщо буде утворювати знову ж таки сміття, тому що не всі люди вдома, не всі люди можуть сьогодні викидати сміття, ми оперативно будемо виїздити і усувати дану потребу. Тому дякую всім за розуміння. Ну і сподіваюся, що найближчим часом ми все відновимо. Звісно, це буде не швидко, але дякую всім за оперативність і за те, що ми працюємо постійно над відновленням.